Яка виникає спонтанним чином без будь-якого зовнішнього тригера при постійному знаходженні у близькому контакті, наприклад, у тісній зграї чи на обмеженій території. І в природі така агресія виникає через накопичення невеликого незадоволення, через накопичення збудження у нейронних контурах, які відповідають за агресію. Тобто мало-помалу накопичується велика агресія, яка проявляється у гнівній розрядці. І у людей можна побачити те саме. Найбільш яскравий приклад такої агресії ми могли побачити під час карантину, коли люди, змушені бути зачинені на одній території, у квартирах одне з одним, починали конфліктувати частіше, ніж зазвичай, і навіть підвищення рівня розлучень було зареєстровано в цей час. Таким чином,